Пропозиція волотиста гортензія Петіт Стар. Маленька зірочка. Серія Petite виведена спеціально для вирощування в кашпо, але вона чудово росте в ґрунті. Єдине, що в кашпо вона буде сантиметрів 50, в ґрунті вона буде до 80, може 60 сантиметрів, в залежності від обрізки. Як ви бачите, є підтвердження сортності, є саджанці стільки, ось, бачите, квіточки тільки мають білого кольору, є що вже забарвлюються, в залежності від саджанців. Є ось такі саджанці, що мають і такі, і такі квіточки. Є що вибрати, звертайтесь, будь ласка, на Viber, підберу вам саджанці, відправляю новою поштою по всій території України. Доступна ціна, можна створити цілий бордюрчик низькорослий. Також можна прикрасити своє патіо, навіть вирощувати в кашпо на балконі. І будете мати ось таку красу, вона дуже рано зацвітає і до осені перетворюється на ось таку гарнюню зірочку. Ну, тут ще вона не повністю окрасилася. Зимує без накриття, без укриття. Не потрібні ніякі маніпуляції носити кудись кашпо чи прикривати її в ґрунті. Ось такі саджанці. Ось є ще тільки волоті з'являються. Є ще вони вже квітують. По вашому замовленню підбираю саджанці, показую вам відео, що саме їде до вас, і ви отримуєте своїх красунь. Звертайтесь для замовлення. Закрита коренева, можна висаджувати в будь-який час.